Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні поговоримо про новини з Красненської громади. Красненський селищний голова Роман Фурда взяв участь у форумі регіонального розвитку. В ході також взяли участь представники ЄС в Україні, міжнародних неурядових організацій, Верховної Ради України, ОДА, обласної ради, місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, а також громадянського суспільства та бізнес-середовищ. На панельних сесіях учасники форуму дискутували щодо формування ефективної регіональної політики в контексті євроінтеграції, про розвиток громад в умовах воєнного стану, залучення міжнародних партнерів та допомоги. Говорили і про пошук шляхів реалізації проєктів регіонального розвитку, створення сприятливих та рівних умов для ведення бізнесу, залучення інвестицій та стимулювання експортної діяльності в регіоні. Також в рамках форуму відбувся благодійний аукціон на підтримку бійців 125-ї бригади ТРО ЗСУ. На аукціоні були представлені 4 унікальні лоти: дерев'яний щит з гербом України та Архангелом Михаїлом, символ мужності та перемоги над злом. Ексклюзивна колекція шевронів, зібрання відзнак із 60 бригад, що відображають дух та історію наших військових, срібна купюра номіналом 10 гривень, раритетний зразок з сертифікатом автентичності у стильному футлярі та прапор 125-ї бригади, підписаний бійцями. 15 грудня на початку 32-ї сесії Красненської селищної ради відбулось вручення ордену за мужність 3-го ступеня родині нашого загиблого захисника, старшого солдата Грицайчука Олега Вікторовича, посмертно. Указ президента України про відзначення державними нагородами України зачитав начальник другого відділу Золочівського РТЦ та СП підполковник Ігор Томачук. Вручив нагороди рідним воїна, який віддав своє життя за Україну, красненський селищний голова Роман Фурда. Пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру. Так, 15 грудня пластуни станиці Красне Пласту спільно зі своєю станичною Оленою Куц перед початком засідання сесії селищної ради урочисто передали Вифлеємський вогонь миру селищному голові Роману Фурді, а також депутатському корпусу.
Селищний голова подякував пластунам за цей вогонь та їхню працю. Усі побажали, щоб вогонь цього року приніс якомога швидшу перемогу і мир усій нашій Україні. За підтримку розвитку пластунської діяльності на території громади голова станиці Красне Олена Куц вручила пласт-приятелю Роману Фурді фірмову станичну футболку. Вифлеємський вогонь миру продовжить свій шлях. Пластуни розповсюдять його у заклади охорони здоров'я, освітні установи, церкви. Команда ДЮСШ «Авангард» Красненської селищної територіальної громади виборола призове місце на європейському турнірі з кіокушин карате 2023, який проходив у місті Вільнюс в Литві. Тренер команди Віталій Крюков під час розминки на сесії селищної ради розповів, що у змаганнях взяли участь 1800 спортсменів із 12 країн світу. Красненська команда виборола срібло, третє місце. Пан Віталій подякував Збройним силам України за можливість продовжувати розвивати спорт. Подякував селищному голові Роману Фурді та депутатському корпусу за підтримку діяльності та висловив бажання про найшвидшу перемогу над ворогом. У свою чергу селищний голова подякував тренеру та учням, які прославляють нашу країну та громаду не лише в Україні, але й в міжнародних змаганнях у країнах світу. Пластуни передали Вифлеємський вогонь миру і мешканцям Красненської громади. За участі духовенства громади 20 грудня біля встановленої різдвяної шопки в селищі Красне пластуни станиці Красне на чолі зі своєю станичною Оленою Куц урочисто провели передачу Вифлеємського вогню мешканцям громади. Участь в акції взяли заступник селищного голови Андрій Лащук, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, всечесні отці різних конфесій населених пунктів, пластуни, освітяни, працівники ради, культури та громадськість. Після спільної щирої передріздвяної молитви секретар виконавчого комітету Богдан Глова розповів присутнім про історію виникнення міжнародної щорічної скаутської акції до святкування Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Побажав усім найшвидшої перемоги, мирних свят та подякував українським воїнам Збройних сил України за захист країни від ворога. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин наголосили, що цей вогонь миру подарує світло та надію на кращі зміни та нові звершення. Для присутніх різдвяні колядки звучали у виконанні хору працівників культури «Галичаночка», ансамблю «Акварель» та гурту «Красняночки». Вифлеємський вогонь зі святої землі отримали усі присутні громадяни та священнослужителі, які передадуть його в часі різдвяно-новорічних свят вірянам своїх парафій. Активні любителі футболу та учасники ветеранського футболу в Красненській громаді Роман Форошівський та Роман Бошко від імені Львівської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Вручили подяку Красненському селищному голові Роману Фурді за активну підтримку спортивного руху, популяризацію здорового способу життя та особливий внесок у розвиток фізичної культури і спорту серед населення Красненської громади. Нещодавно красненські футболісти ФК «Сокіл» зі села Андріївка взяли участь в кубку з футзалу серед територіальних громад Львівщини, де відстоювали честь Красненської громади і виграли третє місце. Спортсмени наголошують, що під час війни спорт більш ніж просто підтримка фізичної форми. Він стає потужним інструментом підтримки національного духу та єдності, бо відображає незламну волю українців. Тепер матчі проводять ще й з благодійною метою – збором коштів на потреби наших захисників і захисниць. Отож бажаємо усім миру та Україні перемоги. Гарних усім вихідних. До зустрічі!